Як досягнути такого успіху?
Мій секрет успіху – повільно, але стабільно, потрохи, але завжди. І інколи я сама довго приймаю якісь рішення, не те, що довго, але я їх не міняю. Моя перша порада, яка мені допомагає, це поступово, але постійно. Другий момент, який зараз, напевно, найважливіше для підприємець, для жінок, це перестати рівнятися на когось і слухати себе. Це насправді дуже складно, тому що ми в оточенні соціальних мереж, успішного успіху, багатьох вдалих і невдалих проєктів. Але жінки насправді дуже глибокі особистості, я це знаю, і я це підтримую, і дуже хочу, щоб жінки розвивалися. Тому оце послухати себе, не рівнятися на когось і робити так, як тобі пасує, це, напевно, другий буде секрет успіху. І третій – це постійно робити. Робити і бути відважним, тому що інколи треба робити непопулярні речі, інколи треба робити таке, що ніби нелогічне, але робити потрібно.